Оль, День Незалежності, як не крути, велике свято для всіх нас. Вересень, в новий рік для України, вересень. Який буде вересень для України?
Який буде вересень для України? Вересень для України.
Ексклюзивно, люди, для вас, що будете знати, який буде рік в Україні. Ну.
Щось нове, тобто тут буде зміна правил, тут буде відміна тих правил, які працювали довгий час. Ну, тобто щось якась іде трансформація. Трансформація йде на рівні законів, щось будуть відміняти.
Мгм.
Якісь такі досить стабільності якісь будуть змінені. Ну, тобто так працювало, більше не працює. Як нам від цього? Ми будемо вчитися інакше думати, інакше планувати. Ну, тобто, ти знаєш, ну це як завжди відбувається, певно, після трансформації, тому що війна – це величезна трансформація. Як було, так не буде.
Мгм.
Знаєш, і дійсно така фраза я почула, що лихо тому, хто залишиться в минулому і буде намагатися його повернути, його очікує розчарування і занепад.
Мгм.
Тобто, знаєш, як виживуть тільки ті, виживуть, це я умовно, це я не про фізичне виживання, а про здатність досягати і переходити на інші рівні, знаєш, хто прийме нові правила гри.
Так. Ментально, морально, да. Да. Тобто це буде в вересні нас таке чекати в Україну.
Це починається в вересні, тому що тут саме тема початків, активних початків тих дій.
Да. Мгм.
Але відмова від старих правил, відмова від старих інструментів, вона все ж таки нам на користь, розумієш? Ну, тобто якісь... Щось буде відвалюватися. Добре, як пройде вересень? Ще покажіть. Співпраця. Буде багато співпраці, до нас повернеться хтось, з ким ми певний час не взаємодіяли. Тобто, можливо, я не знаю, можливо, там Польща прийде до тями і вирішить, що пора якось інакше, знаєш, ну, тобто, ну, наприклад, це ж я кажу, це на рівні фантазії.
Та не сміши, не сміши, не сміши. Ну да, одумається.
Або, ну, тобто, якась країна знову дасть про себе знати, і нам це дуже піде на користь, тому що тут дійсно якась нова співпраця, не так, співпраця з тими, з ким ми вже працювали, але за новими правилами, в нових якихось умовах ми будемо це робити.
Ой, Господи, дай Бог.
І будемо це, і нам від цього класно. Тут поїдуть до нас люди, величезна кількість людей в вересні буде відвідувати Україну. І не поодинокі випадки, якось групами до нас будуть щось їздити. От якось якісь <laughs> да, на кониках.
Возить на екскурсію чи що? <laughs>
Ну, якісь делегації, розумієш, будуть тут їздити. Ну, тобто тут буде дуже багато от саме людських якихось переміщень з якимись закидонами, демонстраціями, з якимись такими перспективами.
Тусовки, да? Туди-сюди.
Як взагалі пройде вересень для України? Ми будемо себе почувати захищеними. Ми в вересні отримаємо якийсь бажаний захист.
Боже, дай Бог. А тепер Оля Стогнушенко по три карти на кожен місяць, щоб не мільйонний цей розклад. Яким буде жовтень? Давай, три карти на жовтень для всіх нас. Отака, от що це за життя буде в жовтні? Війна, люди, все разом.
Ми в вересні подивимось з тобою, ближче до жовтня. Ну да.
Але день народження, ну давай такий, наче на соляр по три карти на місяць.
Та це я ж не астролог, Дімочка.
Та я тебе прошу, це те саме.
Соляр, шмоляр. Я і слова то такого не знаю. Давай так.
Я тобі кажу, соляр.
Як пройде жовтень для України?
Жовтень.
Ну, знову мені робота, співпраця, якась, знаєш, змушена співпраця. Ну, тобто ми в жовтні будемо підкорюватись якимось новим правилам, встановленими не нами.
Мгм.
Тобто таке відчуття, що правила вже існують, але ми поки від них так сквозимо, знаєш.
Да. Да.
А от в жовтні ніби в нас не вдасться вже якось злитися, і нам
<laughs> Це типа, знаєш, нам оголосили, що в Україні дефолт, а ми типа його не бачимо. У нас нема дефолту, да? <laughs> Ну как тут?
у нас все круто, гривня міцніше, знаєш, там все буде круто. Дефолт в Україні жовтні, да?
Да. Ну він зараз оголосить, що типа, що ні. Нормально все?
Ні, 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 стоїть стабільно, стоїть стабільно.
Дай Бог, здоров'ячка. Поїхав далі. Друзі, а ви ставите лайк взагалі? І донатите на Збройні Сили?
Листопад.
Тут закріплено в першому повідомленні Монобанка. Оля, листопад.
Листопад. Листопад – місяць брехні. Тотальної брехні, не вірити нікому, нічому, не вірити обіцянкам, не вірити ілюзорним друзям. Тут хтось буде до нас дуже так настирно проявлятися, намагатися, знаєш, як спричинити нам щастя і нанести нам радість. Але нам потрібно буде, і ми будемо все ж таки відбиватись від якогось такого, знаєш, настирного друга, який буде намагатися від нас щось отримати. Листопад. Правила, закони, зміна керівників багатьох в багатьох сферах. Тут якісь дуже потужні, важливі і доленосні саме державні процеси будуть відбуватися в листопаді. Вони не руйнівні, вони без страждань, вони навпаки, знаєш, якісь такі, от, коли, знаєш, коли тобі не зрозуміло, а от стане нарешті зрозуміло.
Потрібні.
От прям стане зрозуміло, стане якась стабільність.
Дай Бог.
Ну, подивись просто, які карти на листопад ідуть.
Угу. Ого.
Да, розумієш, ну тобто щось ми.
В хату війде господар, да, типа?
Новий господар, якийсь, ну, щось прям якось стане прям чик і стабільненько. От якось стане зрозуміло, як українцям, таким звичайним українцям, не імператорським, як українцям від цього.
Да, конечно.
У нас буде дуже багато роботи, всім не угодиш, ну це вже зрозуміло, тому що будуть незадоволені, будуть пручатися взагалі в цілому, як це вплине на наше життя. Ну, класно вплине, слухай, ну дійсно, ну класно вплине, тому що тут почнуться якісь активні процеси.
Та ні, рух, треба рухати, треба міняти, ти що, не можна спостоювати.
Це листопад, слухай, класний, клас, ні, подожди, жовтень, а, листопад.
Листопад.
Це листопад, і тут в листопаді будуть доленосний місяць для України, листопад.
Отак і запишемо. Доленосний місяць для України. Оленька, рухаємося далі, грудень. Там, де буде Carol of the Bells. Типа, до речі, Оля сказала на початку ефіру про те, що є це Щедрик, Щедрик Леонтовича, але ж його американці вкрали і присвоїли собі. Тепер це Carol of the Bells. Ну.
На 17 мов перекладене, вообще-то, на Щедрик.
Да. <laughs>
А грудень йде якась активна взаємодія, просування, якесь відновлення, знову ж співпраця. Ми будемо тут щось носом крутити, від вас допомогу приймемо, від вас не приймемо. От якось так ми будемо.
А Україна така, да, дівка, так і можна. Що то, да?
Ну, ти ж розумієш, це ж не просто якась, ну, тобто, емоційна реакція. Ну, тобто, ми ж розуміємо, знаєш, що якщо нам допомагають, то нафіг ми комусь потрібні, щоб нам просто так це допомагали.
Да.
Ну, тобто, сьогодні допомогли, завтра попросять щось натомість.
Да.
І от ми будемо ніби зважувати і розуміти, хочемо ми оце отаким чином відпрацьовувати цю допомогу, чи може краще від неї відмовитись.
Да.
І от ми будемо все ж таки, ну тут все на аналізі, це не про емоційно не хочу, ти мені не подобаєшся.
Да. Це про голову, типу, да?
Да, це про стратегію, це про виважені дії. Тож в будь-якому разі листопад.
Давай так. Ні, не буду питати. Січень. 25.
Ні, я не буду, Діма, не прикалуйся, ну чесно.
Ну, все добре, все. Це далеко. Ну, дивіться, так класно йшли, так йшли, сходинка за сходинкою. <laughs> Поки таролог сказала «Нет!» Карти, жінка з картами. Підпишіться на телеграм-канал її. Оленька, я тебе питаю тоді до кінця, якщо не хочеш далі вже йти для нас, для всіх любесеньких, скажи нам.
Ти хочеш, щоб я 12 місяців тут на рік тобі розклала? Ні, такого не буде.
Да.
Ти що, ні.
Добре.
Я безкоштовно цього не буду робити.
А, ну хорошо. Хто хоче почути це, я буду питатися в кожному ефірі по місяцю, потім скліпаю маленький ролик і подивимося весь рік.
Тільки за донати, тільки за... Давай.
Оленька, прекрасно. Мені кажеться, що класний розклад. Давай про грудень.
Ні, давай так, якщо на цьому відео буде там 50 тисяч лайків, На наступному ефірі ми зробимо детальний розбір України на цілий рік.
Да. О Боже.
М?
Друзі, реально, але у вас, ну, дивіться, ви ефіри, кожен ефір дивитесь мінімум 100 тисяч.
Давайте.
Тобто 50 тисяч лайків – це половина. Ну, проведіть активність.
Це по-чесному хоча б буде, знаєш, ну тобто не просто взяти. Це ж як обмін, розумієш? Ну тобто не можна тільки брати.
Да.
Коли ти тільки береш і нічого не даєш натомість, ти сам себе заганяєш в борги, в кредити, і воно вилазить тим, що цінне. Забирають зазвичай тим, що ти цінуєш і любиш.
<laughs> Друзі,
Тож краще бути чесним і по-чесному, ну тобто подивився, постав лайк.
блін, я навіть подивлюся, чи колись раніше було.
Не дивишся, не.
От давайте, друзі, поставте 50 тисяч лайків, і Оля на наступну п'ятницю зробить зі мною разом в ефірі, зробимо ми детальний розклад по місяцю, навіть міста деякі згадаємо. Блін, не знаю, щас подивлюся, що там Оля.
У нас буде чотирьохчасовий ефір.
Та чого ми за годину справимося?
<laughs> Хорошо, добре.
Я ж вмію працювати швидко, ти знаєш мене, я людина професійно працююча. Тому, дорогі любесенькі, ставте лайки, я якраз подивлюся, скільки минулий раз ви поставили нам лайків з Олею, щоб розуміти. 15 тисяч було минулий раз. Що тут 50? Це майже ніщо. Те саме, друзі, повторить. Може повторить. Оль, ось Олена добра, це ж питає, дзвонив Байден Зеленському, якраз Моді був якось плюс-мінус, все це співпало. З Байден Зеленським про що домовлялися?
А ти пам'ятаєш, ми на минулому ефірі казали, що це буде три представника трьох країн, не дві країни, не Індія, Україна, а все ж таки три буде, як три учасника.
Да. Да.
Про що спілкувався Байден з Зеленським?
А давай спитаємо так, чи була це відеоконференція Байден, Зеленський і Моді?
Тройнічок такий, да, давай глянемо.
Да.
Чи була це відеоконференція? Ну, тут кажуть, да, все ж таки. Ну, тобто, це була якась дія така спланована, активна. Ну да, розумієш, тобто, якщо у Індії такий плотненький вась-вась з Рашкою, то ну, було б тупо, якби вони напряму полетіли, наприклад, в Штати, правильно? Тож вони через Україну отак і зайшли до того, щоб отримати підтримку великих, сильних та могучих.
Да.
Так. Що про що? Про неспроможність, про бажання, про витрати, про втрати, про те, що Індія якось. Давай так, не так я зараз гляну. Тобто вони щось втрачають, і вони втрачають через Росію якісь гроші.
Через Росію, дивіться, вони втрачають дешевий газ, на якому будується економіка. Це дуже важливо. Але перед цим вони закупили купу техніки в них, літаків, казали, ну багато.
Через Росію. Дивись, мені просто показують, що Індія через Росію щось втрачає. Ну, тобто, не просто втрачає, що вони там в них щось беруть, а як через те, що з Росією, певно, якась співпраця, вони втрачають якісь можливості. Ну, тобто, вони стелі досягли, А щоб більше собі дозволити, щоб на більші рівні вийти, на якісь більші потужності, їм потрібні інші ну, партнери, інші співпраці.
Да.
А Рашка ніби унеможливлює ці співпраці. Тож вони отак через ліве вухо і заходять, да, до цих потужних своїх якихось там донорів.
Ну, типа токсична, да? Токсична. Ну він, давай так, він Моді досяг своїх бажаних інтересів оцеї поїздки?
Давай. Чи отримав Моді те, за чим їхав? Да? Чи отримав він те, за чим <laughs> їхав? Не дуже.
<chuckles> Він хоч варенички з'їв, спитай, <chuckles> дуже цікаво.
Добре. Я не можу сказати, що він приїхав, знаєш, там з лукошком за яблучками і не отримав яблучка.
Кошиком.
Ні. Він ніби пропозиції якісь перераховував, тому що тут ніби як три якісь варіанти розвитку подій, три пропозиції співпраці, три схеми розвитку партнерства якогось. Тобто сказати, що стоїть крапка на цьому, не стоїть. Я б сказала, що він більше отримав. Тут як обмін пропозиціями все ж таки був.
Оль, ти знаєш, я тебе питаю, а чи не почала Америка там через Україну вибудовувати якісь нові стосунки з новими партнерами?
Тобто крапка не стоїть.
Тобто, знаєш, коли вона вже Україна для неї стала як нора, через яку можна управляти і керувати іншими, ну, в плані не напряму, а ще через Україну. Чи Україна не стала такою ще одною рукою американською? Військових купа, розумієш, гроші вклали немерено. І через Україну можна вирішити дуже багато своїх питань. Якщо правильно.
Як це спитати?
Ну, не знаю, так і спитай.
Те, що питає Діма, чи так це?
<chuckles> Прекрасний ответ.
Ну, це не нові, ти розумієш?
<clears throat> Ну да.
Це не про нове, це не про якісь там винаходи. Ні.
Це про щось про земне, про військове, про співпрацю. Якщо не з Росією, то з ким, типу, да? Якщо мені не Росія газ дає і там літаки, то ви давайте, да?
Угу.
То чого він не полетів зразу в Америку? Чого до нас прилетів? От я тебе це питаю. Нащо ці кружлять над Борисполем?
Чого він не полетів в Америку, да?
Просто сам напряму з Байденішкою. Чи з Камалою.
Це, ну, знаєш, це як, це не ресурсно, це не має сенсу, це, ну, тут немає потенціалу, тут немає енергії, розумієш?
Ну, я зрозумів.
Тобто, що...
Тобто зараз в Україні двіж, і типу під цей двіж вони можуть щось для себе виторгувати, да?
Ну да, ти розумієш, на те ж вони і публічні, на те ж це і публічні посади, і публічні прояви повинні бути.
Да. Ну, коротше, давайте я вас питаю на кінець, чи Зеленський презентував Моді корову?
Кого?
Корову.
Яку корову?
Священну.
А, чи подарив він йому корову?
<laughs> З окупованої території, знаєш, яку врятували. І він її буде в літак.
Таку врятовано, знаєш, відгодовано, тому що, ну, дійсно, я знаю, що є люди, які рятують різних животних, я знаю тварин.
Да. Відгодовано. Та, звичайно, ось зараз я бачу, в мене в інстаграмі купа людей, які рятують корів, і, ну.
Коней. У мене, наприклад, тут в Дніпрі в нас є такий притулок, теж певний час ми з ними там спілкувалися дуже плотно, і вони рятують коней, кіз, коров, там, віслючків якихось, ну, тобто в них там вже прикольний там прям зоопарк, тож,
Тобто, подарив чи ні?
ну, Діма
Ну, хорошо. Дорогі любесенькі, ставимо лайк і на фінал, ми в фіналі. Оля нам для всіх нас не подарував.
не подарував, ні.
Зажали! Зажали коров для нас, українці. Дорогі любесенькі, Оль, я
Нам самим треба, ми теж молочко любимо всі.
<laughs> Щоб не казали, знаєш, що класна молочка в білорусів. Це ужасно, я так ненавижу ці фрази радянські. Оля, на фінал. Україна після перемоги, після закінчення війни. Ну дай трошки людям привідкрий завісу. Що ти бачила раніше, що ти показували, а потім ще щось скажеш. Кажи.
Я розкажу. Україна після закінчення війни, перемоги.
Значить, казка на весь, знаєте? Розкажи нам казочку, Оля, яка буде, ну, типа, казка це ж як легенда, давайте, що буде майбутнє.
Та ну що, ну будемо ми відбудовувати. Мені постійно показували, що будуть певні країни брати відповідальність за певні регіони, вкладати туди гроші, влаштовувати там, не знаю, там нові робочі місця, відбудовувати, збудовувати нові якісь виробництва, тому що вкладатися в індустрію України будуть ну, велика кількість країн, різних країн. І от знову ж, знаєш, як за певні регіони будуть, знаєш, як шефство брати, скажімо так, тут не просто шефство, тут спонсорство, тут вкладання грошей і все таке інше.
Угу.
Давай так, що буде з Україною після... Ну, про це ж можна тут годину розмовляти, розумієш?
Да, ну добре, чи буде відкат до Росії буде?
Відкат, тобто.
Ну, знов до Росії, одружить кум, брат, сват, цілуватися в дьосна.
Так, давай так. Чи буде Україна, <clears throat> які будуть відносини України і Росії? Да? Ти оце хочеш питати, тому що ти так колами водиш.
Да. Да, я вмію так, да.
Це да.
Ні-ні-ні. А врешті-решт, дивись, у нас з ними буде якась, ну, як вимушена співпраця. Ну, тобто вона буде якось технічна, вона буде обґрунтована тим, що, ну, ми не можемо, наприклад, їх там геть ігнорувати, ну, тому що все ж таки географічно ми не можемо від них ніяким чином робити вигляд, що їх нема, бо вони чогось досі є.
Ну да.
І чи буде у нас прям співпраця? Це не про партнерські відносини, це не про якусь там дружбу, або ми такі включимо толерантність, це ви людожери, а ми нормальні. Такого теж не буде. Ну, тобто ми будемо з ними битися ще не одне століття. І це саме не про фактичне битися, бо я не бачила війни, повтору. Ну, принаймні при своєму житті я не бачила більше повтору війни. Але те, що ми не будемо браттями, те, що ми не будемо однієї крові славянами, ми теж з ними не будемо. Тобто тут буде повне переосмислення.
Сепарація. Буде сепарація оця?
Сепарація, вона вже сталася, ти розумієш, ця сепарація сталася.
Та яке, Оля, я тобі зараз там. Я був, друзі, я воно був недавно десь там відпочивав на озерах, і всі говорять російською, і до того ще з московським акцентом, і слухають російську музику. Типа Лепса і всяких Моргенштернів.
Я недавно в свій бік почула фразу «Я вашу телячу мову не понимаю».
А ти про яку мову? Ти англійською говорила тоді?
Ні, я українською говорила.
Не зрозумів. Тому я тебе питаю, буде оця сепарація в Україні?
І це було в Україні, це було.
Тобто це росіяни, да? А це українці. Це розділення буде воно, чи таке, знаєш, серединка на половинку, желе таке?
Ну, я просто не розумію, ти розумієш, ти мене питаєш, чи буде розділення? Це ти як ти уявляєш це розділення? Що станеться?
Коли людина усвідомлює, що вона отут метками <laughs> на лобі.
Ці будуть жовтим скотчем, а ці будуть синім скотчем, правильно? Ну, воно вже є це розділення.
Ні, ти дивися, от дивися, в нас зараз хочуть там ділити і по мові, і по вірі. От буде в людини, незалежно якою вона мовою говорити, це ворог, це росіянин, а це я українець, якою там говорю мовою українською, російською, вчу, там неважливо. Буде оця сепарація, що вони нам не друзі вже, все, хватить.
На державному рівні це вже відбувається, на загальному рівні це вже відбувається.
Ну я про людей. Я про людей.
Ну ти не можеш всіх людей отак посадити, отак їх стукнути по голові, їм сказати: прокидайтеся, приходьте до тями, приходьте до якоїсь свідомості. Ну тобто вас знищать як націю, доки ви не будете розуміти, хто кому друг, а хто кому ворог. Ти розумієш? Тому що ми безліч років були з ними поєднані одними, ну, скажімо так, однією історією, да, одними якимись Я от недавно тільки ну, ми розмовляли на кшталт того, що наскільки мало україномовного, цінного, класного, цікавого контенту в будь-якій галузі, в будь-якій темі.
Якісь інформаційні коди, да. Да.
Тому що от я, наприклад, в мене там недавно був іспит, і мені потрібно було готуватися. І аби мені готуватися, я готувалася, українською нема цих тем, розумієш? Їх просто не існує українською. Ну, тобто вони є там, можливо, там десь в бібліотеках, якихось там обмежених працях, розумієш?
Це час треба, да, перекласти все.
А от в інтернеті його немає. У нас на сьогоднішній день, подивись, скільки в нас талановитої молоді української, яка співає пісні українською, яка пише вірші, яка просуває українську і взагалі українську культуру просуває в маси. Я просто дивлюся, в мене ж діти, ну там підлітки можна, ну наша молодь.
Да.
І я от дивлюся там на їх коло, на їх оточення, на їх коло спілкування. І я розумію, що ці діти, вони вже не ми, в них вже Росія – це ворог, вона з дитинства для них ворог, розумієш? Моя донька, тату, якого вбили орки, вбила Росія, вона в жодному разі не зможе товаришувати з росіянами, не зможе.
Да.
Тому як би їй не казали, щоб їй по телевізору там в майбутньому не казали, тому що це на генному рівні відбувається. І те, що зараз відбувається, можливо, не всі дорослі, але я впевнена, що всі діти, які зараз зростають в Україні, які потерпіли від ворога, які втратили близьких, які втратили родину, будинки, життя своє минуле втратили через те, що їх вбивали і вбивали росіяни, не зможуть вони на них дивитися якось. Це в нас з тобою є пам'ять оця на рівні свідомості, да, що от було там якийсь там Радянський Союз, була Росія, ми з ними там були, ну, однією мовою розмовляли, а вони вже не зможуть це робити.
Да.
Тож тут питання часу дійсно, бо це покоління, яке зараз народжуються діти, які зараз проживають в цих умовах. Звісно, ми сепаруємось, звісно, ми самоідентифікацію зараз і проходимо. Знаєш, як то кажуть, два болючих процеси – народження і смерть. І то боляче, і то боляче. І от смерть, яку зараз проживає, цю трансформаційну смерть, яку проживає Україна, вона не пройде безслідно.
Да.
В будь-якому разі вона змінить щось в нашій свідомості. А в того, кого не змінить, будуть повертатися і лупашити до тих пір, поки не усвідомлять і поки не змінять.
Да, це час, це час.
Але шкода в тому, що люди не завжди усвідомлюють, за що їм прилітають. Знаєш, ну тобто, що вони не розуміють, що проблема не всі погані, а я корзинка з фруктами, а змінюй щось в собі, змінюй свій світогляд, змінюй, дивись, як ти живеш, і що ти транслюєш, ти те саме і отримуєш.
Да.
Тож Це на рівні свідомості.
Звісно.
А от стосовно молоді, я, наприклад, кайфую від того, коли я бачу, як вони спілкуються, як вони мислять, як вони взагалі. Це не про націоналізм навіть, це про нову свідомість. У нас нове покоління абсолютно відрізняється від нас, абсолютно.
Да, так. Да.
Тобто, і в них немає нашого досвіду, в них буде свій. І от їхній досвід не дасть взагалі цим народам більше в жодному разі подружитися.
Отаке от Оля наговорила, класне вам всім, як бальзам на душу ви пишете, але люди пишуть щось дуже на фінал, перед тим, як ти побажаєш всім прекрасного Дня Незалежності і віри в Україну. На кордоні з Білоруссією реально постягували купа військ, вертольоти, штурмовики, тисячу військових, БТРи, танки, ЗРК, С-300, ПС.
О Боже, о Боже. Чи планують вони агресію, да, з боку Білорусі?
Да.
Чи планують, Боже, капець, чи планують вони агресію з боку Білорусі? Ну, я не бачу. Чи буде наступ з боку Білорусі?
Да.
Тут все одно мені показують маніпуляція, таємниця, демонстрація, залякування, вибір. Тобто тут ще буде демонстрація вибору. Ну, тобто ми обираємо діяти нам, не діяти. Чи будуть наступ, фактично, наступ з території Білорусі? Не показують, ні. Ні. Нащо вони це роблять? Залякування, паж мечів перевернути. Ну, тобто це залякування, це якісь такі активні. Ну, слухай, ну не задорого таке залякування, зараз я спитаю. Це знову, ну, ти подивись.
Угу.
Тобто це якась гра, це якась маніпуляція. Нащо вони це роблять? Тому що треба оновити, ну, як оновити контексти якісь.
Кого?
Ну, тобто, що вони будуть робити? Що вони будуть робити? Що вони хочуть досягти? Ніщо, вони вівці, яких куди поставили, куди погнали, там вони і будуть. Як ми з тобою розмовляли, що який він був, там не був усатий, полосатий, що йому скажуть, він те й зробить.
Да.
Ну, тобто, як ставиться Лукашенко?
Його приб'ють тапком. Да.
Як Лукашенко ставиться до, так, як його відношення до того, що зараз залучають територію Білорусі таким активним чином? Він не може нічого з цим зробити. Ну, тобто він людина маленька, він людина підневольна, що барін сказав, те я й танцюю. От якось тут так.
Да. Хай танцює на, знаєш, на вугіллі гарячому, хай горять ноги, як то кажуть.
Своїх дітей.
Да. Дорогі любесенькі, я вас обіймаю. Олечка, дякую тобі. Зараз вас Оля буде вітати з Днем Незалежності. Я вам хочу сказати, що незалежність це в першу чергу про нас з вами, про кожного з нас, про внутрішню Гідність. Це дуже важливо. Гідність. І мені здається, що зараз і давно, і мені ніколи не було, і зараз тим паче не було ніколи соромно бути українцем, говорити українською або просто казати, усвідомлювати себе українцем. Я думаю, це дуже важливо, це прикольно якось так. Мені подобалось завжди. Олечка.
Ну, це модно. Начнемо з того, що це вже такий мейнстрім, це вже певний час, довгий час модно.
Да.
Я багато була в різних країнах, і от коли ти там звертаєшся до людини, ну і акцент, і все, і там ви Раша, і ти кажеш Україна, і всі такі: "О, Україна!"
Да.
І якось завжди так ставились до того, коли ти кажеш, що ти з України.
<laughs>
А я дійсно, я всіх вітаю з нашим Днем Незалежності. Хочу сказати, що як би нас не били, не вбивали, не знецінювали, відміняли і нападали, і казали, що нас ніколи не існувало.
Да, це правда.
Знаєш, тому що от дійсно, я тобі скажу чесно, так в таких поетичних станах я все ж таки порівнюю своє життя з життям України. І я розумію, знаєш, що те, що нас не вбило, ще падло пожаліє, що воно нас не добило, <chuckles> бо ми повернемось і обов'язково нагадаємо про себе.
<coughs> <laughs> <laughs> Ну, бачите?
Знаєш, ну тож Україну чекає потужна активна доля, і ми стаємо не просто, знаєш, ми стаємо більше українцями, а ми ніби, знаєш, як тепер розуміємо, що ми можемо більше, що ми здатні на більше, що ми прожили отаке, тож після отакого нас фіг хто зламає.
Да. Ну да.
Хана всім, ховайся в жито.
Да.
Тож сили нам, нашій країні, нехай квітне, нехай багатшає, стає заможною, ситою, такою задоволеною країною.
Отак. Да.
І ми в ній з вами так само.
Да. Ой, дай Бог, що це все було так і сталося. Олечка, обіймаю, дякую всім, до зустрічі, всім па-па.
Всім па-па, тихої ночі нам.